Рівно рік тому, у ніч на двадцять дев'яте липня, на тимчасово окупованій території України у Волноваській колонії номер сто двадцять, відомій як Оленівська, на порушення міжнародного гуманітарного права росіяни підло стратили українських військовополонених. Щонайменше п'ятдесят три азовця вони убили і ще сто сорок отримали поранення. Окупанти застосували реактивний термобаричний гранатомет. Ес бе у повідомила про підозру екс-очільнику Оленівської колонії, який причетний до катування українських військових. Частину азовців, вбитих росіянами у Оленівській в'язниці Україні, вже вдалося повернути. Але багато родичів ще чекають аналізу Де Ен Ка, щоб отримати тіла своїх рідних. Генпрокуратура України досі не має даних щодо точної кількості загиблих і поранених в Оленівці, бо Україна поки що не має доступу до цієї території.
Росіяни не здолали їх у бою, тому підступно вбили у полоні. Тоді у липні окупанти підірвали українських військовополонених азовців.
Один із них – це Дмитро Букарьов із Черкас, позивний «Білотур», командир артилерії Азову. Воювати пішов у чотирнадцятому добровольцем, захищав Маріуполь, вів пекельні бої за Азовсталь. Звідти на виконання наказу пішов у полон. Його історія очима Ольги Косенко.
На цій лодочці він вивіз шістдесят поранених, важкопоранених, яких потім гелікоптерами відправили на Україну.
Це одна з останніх світлин Дмитра Букарьова із позивним «Білотур». Він з Азовсталі відправив її сестрі, коли на Маріуполь росіяни кидали сотні російських бомб.
І він, якщо бачите, він навіть тут він усміхнений. Ну, от він у нас такий.
Позитивний, розумний, розважливий. Так про Дмитра говорять рідні та друзі.
Він був наскільки сильним і міцним духом, що е, давав наснагу своїм друзям, які в Черкасах. Ніколи не плакався, не нарікав на е, своє життя. І е, таке враження, що за яку сферу він не візьметься, в нього все виходило.
Офіцер Служби безпеки України, журналіст та конструктор. У дві тисячі чотирнадцятому Дмитро пішов рядовим добровольцем в Азов. Згодом дослужився до заступника командира полку із застосування артилерії. Завжди радів новому озброєнню.
Декілька днів тому знайомилися з новими зразками озброєння натовських артилерійських, і перша фраза була: представте, якби Білотур був би з нами. Він би, як мала дитина, би бігав, крутився біля цих машин.
Арсен – побратим Дмитра. Дев'ять років вони воювали пліч-опліч в Азові. Разом захищали Маріуполь.
Ми всі могли прийти, Змучені, на емоціях, самі розумієте, нерви, все інше. Приходить Білотур, спокійно, однотонно, як він завжди говорить, каже, чого ви кричите? Спокійно все, не переживайте, хлопці, що будемо робити? І то саме в полоні було.
В Оленівці їх ув'язнили в одному бараку. Вибухом у ніч проти двадцять дев'ятого липня Арсена важко поранило. Він втратив багато крові, але вижив. Більше півсотні інших військовополонених загинули. Серед них і Білотур.
На жаль, я одразу побачила брата в списках загиблих. Звісно, це була така боль, і ти не віриш, що це може таке бути.
Після Д Н К-експертиз тіло Дмитра повернули в Черкаси. Тепер уже назавжди. Друзі та рідні клопочуться, щоб він отримав звання Героя України, хай і посмертно. А ще просять відновити міжнародне розслідування, щоб росіяни, винні в теракті в Оленівці, були покарані.
Це страшний злочин, і, і українці мають про нього пам'ятати, ну і в світі мають про цей злочин знати.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.